Я роблю, щоб після того, як викопали траншею, засипали її, щоб ґрунт отак гарно посів. Я беру шланг, кидаю від колонки і що я роблю? Дивіться, бачите, як сідає на очах прямо. Через кожних десь 3 метри. От бачите, як яма, як воно потріскалось, як сіло. І ось тут я беру шланг і отак силоміць його запихаю в землю. Прямо в центр, де був рів, десь на глибину сантиметрів 70, дивіться. Бачите, біжить вода. От я його отаким чином пропихаю в яму. Пропхав. Вон, бачите, вона вже починає земля тріскатись. І десь через хвилин 10 тут буде вже яма. І так через кожних 2-3 метри або півтора ставлю, і земля сідається зразу.